Привіт, привіт, маленькі творці!
Привіт! Ми сьогодні вивчимо український алфавіт. А, Б, В. Поїхали!
А, Б, В, Д, зірки у небі видно. Ей, же зі веселі всі і жваві. Їй келемем квіточки у саду. Но персес нас запрошують до танцю. Ти співай, алфавіт, алфавіт, разом весело кричи, кричи. Від А до Я вивчаймо ми українські літери. Такі чарівні, туф, це у хмарах пташки літають. Че, че, чарівно звуки грають. Юя, ось і кінець абетки. Веселі звуки знову співать будемо, дітки. Ти співай, алфавіт, алфавіт, разом весело кричи. Від А до Я вивчаємо ми українські літери. Такі чарівні, кожна літера це скарб. В ній є сила, в ній є чар. Від А до Я всі дружать разом. Це абетка, наш веселий лад. Ти співай, ти співай, алфавіт, алфавіт, разом весело кричить. Від А до Я вивчаємо ми українські літери. Такі чарівні. Ти співай, алфавіт, разом весело кричить. Від А до Я вивчаємо ми українські літери. Такі чарівні.
Став лайк і підписуйся на канал. Буде ще цікавіше. До зустрічі!